Вітаю! Агентство відновлення в Полтавській області оголосило на один і вісім мільярда тендер на експлуатаційне утримання доріг. Сюди входять і наші злощасні дороги. Це Т сімнадцять нуль п'ять, от цей відрізок від Лохвиці до, аж до Мартинівки, до цих країв. Також це дорога Гадяч-Опішня сюди входить. І там ряд доріг і Гадяч-Миргород, і тобто це вся мережа доріг. Але хочу сказати, що один і вісім мільярда – це експлуатаційне утримання. Це починаючи від очистки сніга, посипання сольової суміші, покос трави, дрібний ремонт доріг. Це на всі дороги агентства відновлення, крім М нуль три, Київ-Харків, ну і дороги з індексом Н. Ну, тому надіємося, що тендер проведеться, будуть кошти, не буде такої ситуації, як у нас була по дорозі Гадяч-Опішня. Також був тендер майже на чотириста мільйонів, але тільки чистили її, фактично нічого не зробили. Будемо надіятися, що процес піде, тому що е, в державі війна, коштів немає, не вистачає, але якісь ресурси будуть виділятися. Дякую всім, хто долучався до процесу звернень. Це і Петрово-Роменська громада, Сергіївська громада, Гадяцька громада, Полтавська військова адміністрація на конгресі озвучила це е, нагальним питанням стан цих доріг. Ну і, звичайно, колегам, депутатам обласної ради і всім тим, хто підтримував ці звернення. Дай Бог, процес зрушиться з мертвої точки і, може, хоч дороги будуть проїзними. Але головне – це перемога України.